Так, ви вже зрозуміли, судячи з відео, що ми будемо з вами робити, але ви, напевно, не зрозуміли, чому так пізно. А я вам розкажу, тому що я чекала на сонечко, і воно повинно було бути. Кожен день з 7 січня мені синоптики показували, що сонечко буде завтра. Але завтра, завтра, завтра йде, і воно не наступає. Сьогодні теж не ісключення. Так, в мене тут буде планшет, де я буду одразу перекладати слова, які я не знаю. <laughs> Виняток. Бачите, пишу, вже сама все спогадала. І цей день не виняток, тому що сьогодні теж повинно було бути сонечко. Я вже забила на це все, і я просто вирішила знімати попри все. Я поклала сюди ось ці свічки. І я надіюся, що вони якось виправлять цю ситуацію, і з ними буде хоча б трішечки світліше. А ви знаєте, що взимку вже в 4-й годині темно. Тому може бути таке, що через годинку вже буде кінець, але мені все одно. А ви скажете: Влада, а чого ти, як нормальні люди, не купиш собі світло? А я скажу, в мене воно є, <laughs> але в мене воно є вдома, в Україні. А ви скажете, а чого ти його не купиш тут, у Швейцарії? А я вам скажу, ну знаєте, коли в нас воно коштує 700 гривень, то тут така ж сама хрень китайська, ну, коштує десь 2000 гривень. Ну і мені здається, це не дуже круто. Тому я надіюся, що я не зроблю пожар. Будемо розпочинати. Так, сьогодні ми готуємо різдвяний калачик. Я його дуже-дуже обожнюю. І я вам розкажу маленьку передісторію наших з ним відносин. У дитинстві я дуже любила його готувати з мамою, там щось допомагати, і в нас кожен рік виходило просто ідеально. І якось десь у 13 років я вирішила зробити сама, мама не було вдома, але вона була на телефоні. І знаєте, там не були пропорції типу грамовки, там просто було на глаз. Типу, ну, трішки стільки, трішки стільки, ложку стільки, стаканів стільки. І виходило просто нереально. Ну реально все так, як в дитинстві. Але потім мені наступило десь 20 років, 21, зараз мені майже 25. І що ви думаєте? Я залізла в інтернет, щоб приготувати цей калачик, думаю, блін, ну я спец, в мене точно все вийде. В мене нічого не вийшло. В мене нічого не вийшло в 20 років, в 21, в 22, в 23. Виходили просто якісь дубові калачики, які я просто викидала у смітник, і мене було дуже-дуже прикро. Але сьогодні я вирішила зробити те ж саме. Я не позвоню мамі, я хочу добити це і зробити самостійно. Я дуже надіюся, що, ну, якби я вже знімаю це на камеру, все повинно вийти. Якщо не вийде в цей раз, то я просто закінчу з цим і більше ніколи в житті не буду готувати. Це.
Приступимо. Для калачика нам потрібно борошно, цукор, дріжджі. До речі, я тут не знайшла мокрих дріжджів. Надіюсь, що все буде класно сухими. Яйця, сливочне вершкове масло, апельсинка для присмаку та кольору і молочко. Потім планшетик та зеркальце. Як ви бачите, я не на кухні, тому що на кухні світло ще гірше, але все одно давайте розпочинати. Так, дивіться, що вони мені кажуть. Для опари потрібно змішати дріжджі, цукор, борошно, тепле молоко та почекати, щоб почало булькати. Ось туточки в мене вже тепле молоко, 2 столові ложечки. Додаємо дріжджі, 1 столова ложка. Я так люблю, коли пишуть іменно столова ложка, а не грамів. Не в кожної господині є ця грамовка, знаєте? На глаз. В дитинстві це все дуже виходило. Цукор. Боже, мені для цього калачика довелося купляти цукор, бо ми цукор, ну як, ми цукор їмо, звісно ж. Але ми його не п'ємо. Ну, типу, ні в чай, ні в каву, і взагалі він нам не потрібен. І столова ложка борошна. Самольоти літають. Я, знаєте, в Швейцарії, але все одно тут бувають, ну, такі звуки, що реально <laughs> кажеться, що це щось недобре. О боже, бля! Тут просто я набухала пів кастрюлі борошна, а треба 1 столова ложка. Це не дуже добре. Але я себе настроїла, що нічого страшного, якщо не вийде, ну не вийде. У нас тут не кулінарне шоу, це просто розважальне. І якщо б вас було дуже багато, то я б, може, якісь питання вас питала, щось там, щоб ви мені написали у коментарях, як у вас виходить калачі, взагалі хтось їх готує чи ні. Просто в мене реально в дитинстві ми готували усе, що можна приготувати тільки вдома. Наприклад, калачики, пасочки. Що ще готують вдома? На такі, знаєте, свята. Тому що, ну, взагалі головною причиною було те, що во всіх цих пасочках та калачиках завжди клали ізюм, чи цукати, чи ще якусь хрінь. А ми з сестрою це не любили. І тому наша мамуся готувала нам все сама. І це було дуже смачно. Це просто не зрівняти з цими покупними пасочками. Вони просто як якийсь, ну, якийсь хліб трішки підслащений. А маміни паски, мама, я знаю, що ти це будеш дивитися, твої пасочки, ну це просто розрив. Це дуже смачно. І був якийсь рік, або може і декілька років, що ми готували не просто обичні паски, а ще якісь творожні, шоколадні. Усі, які можна тільки. І коли я комусь там розказувала, всі такі, що? Як це? Я така, ну да, отак от. У мене вдома шеф-повар. До речі, зараз моя мама реально працює поваром в ЗСУ.
Така ситуація. Так, ну я не знаю, <laughs> чи повинно воно бути таке густе, чи може мені все ж таки додати ще трішки молока. Бо це типа опара. Мені здається, що опара повинна бути не такою густою, ні? Але я вже не можу підігріти молоко, бо я підігрівала його в цій кастрюльці, а іншої в мене нема. Так. Що робити? А холодне, я думаю, точно не можна додавати. Тому залишаємо так. А, ну воно, напевно, таке густе вийшло, тому що я додала більше борошна, ніж потрібно. Трошечки більше, ніж потрібно. Блін, ну що, додати цього молока, але воно вже, ну воно холодне. І ви знаєте, що може не піднятися, якщо ви додасте, додадите, додадот, додадете? Додадете? Ні, не може бути. Додадете? Додайте. Та сука. Ну, додадете, напевно. Якщо ви додадете холодне молоко, опара може не зробитися такою, як вона повинна бути. Але мені все одно. Якщо вам, ну, здається, що в мене плаття якесь підстаркувате, <laughs> я зараз вам розповім, що ви не праві. Цю сукню я купила прям перед війною у Києві в H&M. Знаєте чому? Тому що на неї була просто нереальна знижка, і на вішалці воно виглядало просто нереально. А я така людина, що я зазвичай не міряю речі. Ну, знаєте, я знаю, як я виглядаю, що в мене S, XS, я ще люблю таке оверсайз, тому я ніколи не міряю. Я особливо взимку, коли тобі потрібно 300 одежок зняти, потім трішки 300 одежок надіти, потім це все поміняти і, ну, потім вже голова нереальна, я це не люблю. Тому я купила цю сукню просто так з вішалки. І перший раз я хотіла її вдіти через місяць, коли я її купила. Ну, я зрозуміла, що це просто жах, що потрібно, напевно, якийсь пояс, і взагалі по росту воно мені не підходить, але мені подобається ось такий стиль цікавий. Тому я вирішила, що я вже, ну, знаєте, така доросла дівчина, не підстаркувата, а просто доросла, що вона вже мені повинна пасувати. Тому, знаєте, ще й калачі готуємо, вона така вся уютна, тендітна, думаю, що вона підходить. Треба це все залишити, щоб воно почало булькати. Ага, тобто нам треба просто чекати. Знаєте, що я вирішила? Підігріти це під ось таким вогнем, щоб молоко було не таке холодне, і може це якось виправить ситуацію, але я не дуже впевнена в цьому. Коротше, я підігріла це трішки на маленькому вогні і принесла велику кастрюльку, щоб ми це все діло замішували разом. Дивіться, що сталося. А сталося ось таке. Так, я не знаю, бачите чи ви.
Ось таке тут сталося. Я не знаю, чи це можна називати булькати, але ну вау, воно. Ні, я думаю, що це прям так, як потрібно. Я знаю, як це має виглядати. Перекладаємо у велику кастрюльку. А ще я не пам'ятаю, це зі всім дрожжевим тістом так працює, що не можна розмовляти голосно чи там гупати дверима. Але якщо я не буду розмовляти голосно, ви мене просто не почуєте, тому що в мене ще немає мікрофона. Хорошо, борошно. А борошно скільки нам потрібно? 450 грам. Блядь, і сколько это? 450 грам. Ну хорошо, якщо це кілограм, то 450 грам це десь половина. Тобто, ось так, а половина це... Так, давайте так. Ось так. А половина це ось так. Хорошо. Сипемо. А молока скільки там потрібно було бути? Теж половина, 550. Хорошо, тут же буде складніше. А молока теплого чи холодного? Воно в мене таке. Ну, холодне, я думаю. Господи, як це складно. Тепле місце це дати збільшити вдвічі. Я думаю, що воно повинно бути тепле, а воно в мене не тепле. Ну, хорошо. Ось ще картинки тут є. Блін, я люблю, коли рецепт з картинками, коли ти зрозумієш, як воно має виглядати. Ну як я пойму, що тут половина? Ну ладно. Хорошо. Наче половина. Перемішуємо. Ну тут <laughs> таке місиво тут, звісно, з'явилося. Клас. Поки я це замішую, я хочу, щоб ви подивилися, який в мене макіяж. І якщо було б сонечко, то ви б його реально могли бачити усе відео. Але так, як його немає, і зараз я вам покажу, яка там за вікном гамняна погода, повинно було бути дуже-дуже сонячно. Ви десь бачите тут сонечко? Я не бачу. То я можу його вам показати тільки ось так. Тим часом в нас ось так це все виглядає. Коротше, я трішки схитріла і <laughs> побіжала знов, поклала цю каструлю трішки на вогонь, тому що я розумію, що через холодне молоко в мене ця суміш буде підійматися вічність. А так воно вже зараз, коли я почала ставити на вогонь, воно так жук-жук-жук-жук-жук. Тепер накриваємо рушничком, але рушник... Ні, в самий раз. І в тепле місце. У мене немає теплого місця тут.
О, є одне. Все, ту суміш ми поклали біля батареї, яка єдина тут гріє у двохкімнатній квартирі. Реально, в нас тут батарея на кухні, у цій кімнаті і у другій кімнаті, але гріє тільки одна. Тому я вирішила, що це найкласніше місце, яке можна назвати теплим. А поки я хочу вам показати, як ви в мене стоїте. Поки я чекаю свій штативчик зі світлом і розбираюся, де тут камера. Це, до речі, хто дивився новорічний влог, знає, що це таке в мене зараз. І я не просто про назву, типу iPad. Зараз я покажу вам. А що? А! <laughs> Блядь. Ну, треба ж зняти чехол, ну. А, треба ось так. Вибачте, я ще не навчилася. От, друзі, ось так ви в мене виглядаєте. Це ложе Дарки. Ви зайняли стульчик і маленький штативчик. Все відзняли. Ні, ну гарне, да? Ну, що я вам хочу сказати? Поки це тісто підіймалося, вже, як ви бачите, стало темно, як в одному місці. Тому я зажгла ялинку, але я думаю, що це не виправило ситуацію. Я вже подивилася YouTube-шоу, поїла мандаринку, поїла цукерочку. І як ви бачите, воно ще не тут, воно ще підіймається. І так, в мене є така думка, що щось пішло не так. Але я вже зараз піду за ним і похір, якщо воно не так піднялося, як потрібно. Ладно, я дам ще йому шанс трішки піднятися, поки я збиваю жовтки, тобто яйця, з цукром. Нам потрібно 3 яйця та 115 грамів цукру. Це 4,5 столових ложки. Раз, два, чотири. Я думаю, 4 буде нормально. Ми ще одну ложку штампу положили. О, точно, тоді це точно нормально. Ви, напевно, помітили мою, ну, нереальну місочку. Якщо ви думаєте, що це миска для собак, то це так і є. Просто ми купили цю місочку, а потім ми пішли в другий магазин і побачили дуже класну місочку і думаємо, ну, давай теж купимо. І я сказала, а це залишиться просто як миска, тому що, ну, ми переїхали сюди, у нас дуже мало посуду. І знаєте, ну, дуже нормально, я їм супчик, салатик. Я не відчуваю себе твариною в цей час. Так, в цей час. Що далі? Тобто мені треба це додати до тіста? Угу. Добре. Коротше, воно нарешті піднялося. Я говорю тихо, щоб воно не опустилося. Пахне дрожжами ось так, як потрібно. Такс, що ми робимо далі? Я так розумію, що потрібно жовтки залити сюди.
Воно так прикольно туди влилося. І я так розумію, обережно перемішуємо, щоб воно ні в якому разі не впало. Але знаєте, в дитинстві я готувала на тяп-ляп і просто виходила. Ну як в дитинстві, ну в підлітковому віці. Я реально багато готувала. І знаєте, ось коли не заморачуєшся, тоді виходить все дуже класно. А коли ти там щось трясешся, як я зараз, то я думаю, що вийде не дуже класно. Але шанс є. Далі у цю суміш нам потрібно влити 115 грамів вершкового масла, але розтопленого, але не гарячого. Тому ми на нього трішки подуємо. Я дуже надіюся, що вам нормально мене видно, <laughs> тому що ну темно дуже, ну дуже темно. Я розумію, що це не професіонально, але поки що так, знаєте, ну, зато уютно, якось так атмосферненько, так затишно. Ну, пофіг, що уютно і затишно — це одне і те ж саме слово. Якщо я можу так тримати, тоді воно не гаряче, а просто тепле, так? Так. Щас свернеться тут все. Перемішали, і як ви думаєте, що нам зараз потрібно робити? Це я вам даю змогу подумати. Ми залишаємо його ще раз на годинку, щоб воно піднялося ще в 2 рази. Я не знаю, скільки це вже буде годин, мені здається, я вже помру, але я не здамся. Це ми накриваємо і знов під батарею. Хотіла сказати, поки тісто підіймається, ми будемо натирати цей апельсинчик, а потім згадала, що, мені здається, ми вже пропустили той момент, коли потрібно було це робити. А прочитавши все, я зрозуміла, що апельсин тут писалося додати решту інгредієнтів. А не можна було написати додати цедру апельсину? Як мені тепер її туди того? Воно вже так дуже гарно не перемішається. Тому буде апельсин комочками, і зараз ми його будемо робити, але, як ви розумієте, тьорки в мене немає. Будемо дуже-дуже мелко нарізати ножичком. Вирішила поставити ліхтарик в надії, що це хоч якось виправить ситуацію і мене видно, тому що без цього це був жах. Ось у нас є така цедричка апельсинчику, дуже гарно пахне, одразу такий різдвяний настрій. І <laughs> мені потрібно ось цим дуже гострим ножиком її перемелити так, ніби це я зробила на тьорочку, щоб коли я їла калачик, воно не чіплялося в мене у зубках. Друзі, я просто хочу вам показати, що таке крупульозна робота. Подивіться, що я роблю. Я на ось такі масіпусінькі кусочки ріжу цю цедру, а потім на ще менші кусочки ріжу іще менше. Ви не уявляєте, як це складно, як це довго. Я вже просто сіла ось так. Я вже просто сиджу Ріжу оце, дивлюся влог якийсь, тому що, ну, це дуже довго, це дуже складно. Тому, ну, знаєте, я до цього випуску, <laughs> я до цього відео, ну, дуже багато зусиль приложила. І я думаю, що я заслуговую на якусь активність. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну, не пройшло і 100 років, як воно почало підійматися. Так, воно повністю засрало чистеньке новеньке полотенечко, але це не важно. Тоді, Діма, ти зможеш, будь ласка, мене трішки познімати на кухні, тому що ракурс, який мені потрібен, у мене нема такої штучки, щоб він так стояв телефон.
Через 5 хвилин. Підійде?
А можна ще грозніше бути?
<laughs> Давай заново. Охуеть. Зачем это?
І так, ми вже помили ручки, ми помили стол і ми викладаємо наше тісто. Трішечки муки, тому що щось воно зарідке. Навіть не знаю, як що ще робити спочатку, мені дуже страшно. Да, воно, напевно, дуже рідке. Блін, Діма, воно дуже рідке. А що робити?
Давай посмотрим.
А, ну да, ладно. Боже, а я не думала, что так много будет. Ё-моё. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, я думаю, что, Дим, вырубай и будешь сейчас мне помогать. І так, спроба номер 2. Настрою вже ніякого немає, тому що, ну, вся вирогідність того, що нічого не вийде, але воно все ж таки піднялося. Я не знаю, що з цим робити. Та не будет слов. Тому що тут не о чем говорить даже.
Ромашка.
Все это выбрасывать?